ОБСЄ – Організація з безпеки і співробітництва в Європі, представляє себе одну з найбільших регіональних міжурядових організацій в світі, що стала невід'ємною частиною системи міжнародної безпеки. Сьогодні ми трохи поговоримо про історію її створення, діяльність цієї організації в рамках російсько-української війни та деякі інші аспекти з життя організації ОБСЄ. Предтечею ОБСЄ була Нарада з безпеки та співробітництва в Європі, що була створена в 1975 році, коли 35 країн підписали Гельсінський заключний акт, погоджуючись співпрацювати в трьох ключових сферах – політико-військовій, економічно-екологічній та гуманітарній. Її основна місія – підтримання миру та стабільності в Європі. Організація отримала свою сучасну назву в 1995 році та в різні періоди допомагала подолати конфлікти на Балканах, в Молдові, Грузії та в інших гарячих точках, беручи участь в якості незалежного спостерігача. Вже 1 січня 2013 року Україна вперше головувала в ОБСЄ. Головування тривало один рік, а головою при цьому був міністр закордонних справ України Леонід Кожара. В цей час Україна мала намір запровадити перемовини в межах ОБСЄ щодо нових засад стосовно майбутнього режиму контролю над звичайними збройними силами в Європі, приділяти увагу зусиль ОБСЄ в боротьбі з тероризмом, приділяти увагу питанням захисту основоположних прав і свобод людини на просторі ОБСЄ, а також приділяти увагу залученню громадського суспільства для досягнення наміченого організацією. Подальше співробітництво України з ОБСЄ пов'язують з подіями, що розпочалися у 2014 році. Російсько-українська війна стала серйозним викликом для ОБСЄ, і в квітні 2014 року організація розгорнула спеціальну моніторингову місію СММ в Україні. Її завдання – спостерігати за ситуацією на місцях, фіксувати порушення перемир'я та сприяти діалогу між сторонами конфлікту. Спостерігачі ОБСЄ патрулюють зони конфлікту, документують наслідки обстрілів та проводять зустрічі з місцевим населенням. При цьому робота ОБСЄ в Україні була досить складною. Їх мандат та правила не дозволяли їм втручатися в бойові дії, а дозволяли лише спостерігати за ними, документуючи події, що відбувалися на території українського Донбасу. Через це організація часто піддавалась критиці за те, що вони нічого не роблять, коли на їхніх очах порушується перемир'я. Спостерігачі також стикалися з небезпекою для власного життя. Неодноразово були зафіксовані випадки обстрілів їхніх автомобілів та перешкоджання їх роботі зі сторони сепаратистів та російських окупаційних військ. Чи можна назвати місію ОБСЄ в Україні успішною? З одного боку, вони змогли документувати численні порушення та збирати докази, які стали основою для переговорів.
та укладення Мінських угод, підписаних в 2014 та 2015 роках. Проте перемир'я так і не вдалося реалізувати повністю через систематичне його порушення однієї зі сторін. При цьому виникає питання, чи достатньо організація зробила для встановлення миру, чи лише фіксувала проблеми, залишаючись при цьому безсилою. Особливо суперечливою є ситуація через те, що Росія – одна з країн-членів ОБСЄ, і це створює складну динаміку. Російська сторона успішно блокувала рішення, які були їй невигідні, або ж вдавалася до дипломатичних маневрів, щоб не допустити серйозних санкцій чи звинувачень в свій бік. Це додатково ускладнило роботу організації та зменшило її вплив, що врешті-решт призвело до того, що 17 жовтня 2021 року, згідно повідомлення агентства Reuters, Організація з безпеки і співробітництва в Європі призупинила свою місію з моніторингу на Донбасі з міркувань безпеки. Блокування спостерігачів місії в окупованому Донецьку продовжилося і в наступні дні. Про це було повідомлено в щоденному звіті спеціальної моніторингової місії від 19 жовтня 2021 року, що завершилося 23 жовтня 2021 року у зв'язку з нововведеними карантинними обмеженнями. ОБСЄ – організація, що має благородну мету збереження миру, але навіть найбільш амбітні плани часто розбиваються об реалії жорстоких конфліктів. Війна в Україні триває і щодня приносить нові виклики як для країни, так і для тих, хто намагається її зупинити. Чи зможуть міжнародні зусилля принести довгоочікуваний мир? Це питання, яке залишається відкритим.